Купи капiбару або слона. Читає автор Nataliia Klevtsova. Мама Яна і мама Ліна спілкуються вдень по відеозв'язку, поки діти на заняттях. А моя Богдана каже сьогодні: купи капiбару, купи капiбару. Вже й не знаю, що робити з цим. Не в планах такі подарунки, тому що взяти в дім тварину – це взяти на себе велику відповідальність за інше життя. А ми в дитинстві були не такі. Пам'ятаю, казала мамі весь час: купи слона, купи слона. А я слона того зовсім не хотіла придбати. Щоб мама не відповідала, я повторювала її слова і знов додавала: купи слона, купи слона. От пограй в таку словесну баталію з донькою, тоді вона все зрозуміє. Ну, навіть не знаю, що тобі сказати. Всі кажуть, ну навіть не знаю, що тобі сказати, а ти візьми і купи слона. Та я не жартую зараз. Та я не жартую зараз, а ти візьми і купи слона, казала невгамовна мама Ліна. Мама Яна не витримала. Куплю слона, тільки рентгеноелектрокардiографiчного. Якого? От ти програла, тепер засміялась мама Яна. Щоб виграти баталію, треба застосувати найдовше українське слово або інше, достатньо складне, яке супротивник вимовити не зможе. Мами, вони такі. Іноді перетворюються на дітей. Це буває весело, але триває недовго, тому що їм потрібно повертатись до справ. От у Мирослава мама – волонтер. А значить, їй багато чого треба зробити напередодні Дня Миколая, щоб усі миколайчики опинились вчасно під подушками у дітей.